Правого сектора, відповідно, ми доводимо ті рішення, які прийняті на з'їзді народу, і порадимось з ними, власне, про подальші наші дії. Ми ініціюємо всеукраїнський референдум стосовно питань найзлободенніших. Звичайно, що Мукачево в якійсь мірі стало детонатором цих подій, безумовно же, але при тому всьому ми будемо діяти в правових рамках.
Uh, you are being told to be someone who is making the game of Moscow uh, because uh, you radicalize uh, the political situation here and uh, you give arguments to Putin to say that uh, in uh, Ukraine there are fascists and extremists uh, and anti-Semite. What do you think about that?
Е, Дуже часто вас пов- пов'язують з діями Москви, типу Москва диктує такі радикальні е, меседжі, які ви транс- транслюєте тут в Україні. Чи ви з цим погоджуєтесь, як ви можете це прокоментувати?
Москва наш ворог, і відповідно для нас все те, що вона закидає, особливо на Захід, не є аж дуже суттєвим.
Moscow is our enemy.
Ми чудово усвідомлюємо, що стоїмо на своїх українських позиціях і не підіграємо Москві. Врешті ми це доводимо на фронті кожного дня, що ми не на словах, а на ділі захищаємо і територіальну цілісність, і державний суверенітет нашої держави.
What is your problem with uh, the current government and with Poroshenko?
Які, які, які є проблеми зараз з діючою владою, зокрема п- президентом Порошенком? Чи ви бачите якісь?
Ми, ми бачимо, ми бачимо, що система з часів Януковича, вона трошечки трансформувалася, але при тому всьому головні проблеми нашого суспільства, як корупція, як відсутність національного відродження і ціла купа інших проблем, як міліцейсько-прокурорський произвол там і все таке інше, вони є присутніми і зараз.
You want him to resign?
І, власне, ми протестуємо проти цих речей і вважаємо, що нормальну українську державу можна будувати на інших засадах. І оця от постійно перетасована колода політична, вона має піти просто на смітник історії, бо вона не виконує тих функцій, які на них покладає народ.
Is your organization anti-Semite and uh, ultranationalist and anti-European?
Чи ваша організація як ультранаціональна є проти Європи?
Ми не є ультра якоюсь організацією, ми є націоналістичною українською організацією і при тому всьому вважаємо Україну європейською державою.
The anti-Semite.
А чи антис...
Ми не, не, не зі всіма погоджуємось з тими пунктами, які є в Європейському Союзі, але та ж сама католицька церква так само не зі всіма речами погоджується. Так? Ми за те, щоб європейські народи були разом, але при тому всьому вважаємо, що Європейський Союз має модернізуватися. Дуже багато питань, які визнають ті ж самі європейські політики, як Меркель, там інші, так, Оланд. Вони говорять, що політика мультикультуралізму не зіграла в Європі, там інші питання. Тобто ми, ми, ми за союзницькі відносини з Євросоюзом, безумовно.
Are you anti-Semite, as they say?
Чи ви є антисемітом?
Ви знаєте, я воював з хлопцями, от у мене є Макс Равін, і він воює в складі правого сектора. У нас багато євреїв, які захищають Україну, і вони для мене є такими ж побратимами, як і в Україні.
Нічого.
Спасибо. Дякую.
Thank you.